Так, ну подивимося, що тут в цьому салоні є цікавого. Так, Nissan Juke, 18 рік, 1,6. Так, пробігу 88 тисяч, ціна 68 900. Безключовий доступ, салон комбінований, тканина алькантара, екошкіра, кусками вставлено, на автоматі. Гума стоїть хороша, зимова. Подивимося, чи в них щось є на експорт. Так, Корса 19-го року, 46 тисяч пробігу, ціна 47 900. Фактура ВАТ 23%. Тут треба уточняти, скоріш за все, що має бути 23% знижка. Так, Корса 1,4. Так, 47 400, фактура ВАТ, пробігу 69 200, 19 рік. Kia Rio 1.2 MPI мотор. Який це рік? 21. Так, вже 30 тисяч встигли наїздити. Так, Kia Rio 1.2. 19 рік, 57 тисяч. Дивіться, 57 тисяч вже. Руль, бачите, який підтертий.
Тут їздять десь в рік в районі 30 тисяч, не менше. Тут ще мікро є. На мікро яка ціна? На бампері вже трошки протерли. Це 14 рік, 1,2, 28 900, 97 тисяч пробігу написано. Так, от є ще пару машин, зараз подивимося тут які ціни. Так, X-Trail, 2-літровий, 18 рік, передній привід, 35 тисяч заявленого пробігу, 107 900. Безключовий доступ, гума тут стоїть зимова, майже нова. Так, і Kia Sportage, це якого року? 21 рік, 21 рік, 27 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 94 900. Якісь наклейки були здерті вже. Kia Xceed 1,4, 19 рік, 43 960. Вартість автомобіля 91 900. Так, Hyundai i30, але літровий, 19 рік, 61 тисяча пробігу, 56 900. Так, а тут 1,5 дизельний. 1,5 дизельний. 20 рік, 55 460 це пробіг, 55 тисяч. Вартість автомобіля 65 500.
Пластиковий руль, салон тканина, механічна шестиступенева коробка передач, металеві диски, колпачки на них. Ну, зацініть кашкайчика нового. Дивіться, який. От параметри, бачите, 21 рік. 21 рік, 22 тисячі вже він наїздив, 128 900. Дивіться, який салон. Від старого кашкая практично нічого не залишилося. Повністю модернізували. Так, ну цей старіший, 18-го року. Тут вже на ньому накатали. Це 1,6, 18 рік, 175 440. Дизельний мотор. Фактура ватт маржа 74 900, треба уточняти по ціні, може, тут ще мінус 32% буде, якщо на експорт. Безключовий доступ тут в ньому є, парктрони. Ну, якщо там по ньому ще мінус 23%, то за 18 рік повністю адекватна ціна. Так, а на цьому щось є чи немає? Да, є. 71 900, але це 1,2. Думаю, що 1,2 буде не дуже цікавий, а пробіг який тут в ньому 72 тисячі. 72 тисячі в цьому. Так, на цих нічого не написано, по цих треба уточняти, які тут параметри.
Хто знає, що це за місце, напишіть в коментарях.